Оновив дані в застосунку «Резерв плюс», та цього виявилось недостатньо, розповідає місцевий житель Віктор Євлах. Каже, з опівночі намагався записатися в електронну чергу, та не вдалось.
Я оновив, але мені все рівно сказали, потрібно прийти в ТЦК. А щоб прийти сюди, потрібно електронну чергу зайняти. Я і не зміг. Буду старатися ще раз записуватись. Якщо вийде, то я ще прийду оновлювати.
Чоловік нині безробітний. Каже, хоче звірити усі військово-облікові дані, аби не отримати штраф.
Звісно, нащо він мені. Якщо прийдеться служити, я буду служити.
У черзі й пані Яна. Вона має медичну освіту, тож, каже, оновлювати свої дані її обов'язок. Та зробити це сьогодні не може.
У мене є резерв плюс, я скачала додаток, я зареєструвалася, я успішно пройшла, але мені прийшло повідомлення, що я повинна все одно з'явитися, розумієте? Я з'явилася, але мене ніхто не приймає, бо мені потрібен талон. А на талон я 2 неділі не можу взяти талон, бо вже вони розібрані.
Говорить, і хоч прийшла в останній день, та таку чергу побачити не очікувала.
Я раніше сюди приходила без проблем, я проходила по повістці медогляди, я тут була в командировці не один раз, але мене ніхто не приймає. Кому я докажу і коли я це зможу зробити? Я не хочу штраф свій отримати.
Місяць тому оновив дані, а 3 дні тому віддав військовий квиток, аби туди вклеїли штрих-код, розповідає місцевий житель Дмитро. Сьогодні прийшов забрати документи.
Після цього можна надавати документи на відсрочку. І не заброньований, в мене батько інвалід, я буду подаватись як догляд за батьком.
Аби оновити свої облікові дані, у військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років було 2 місяці. Відзавтра за порушення правил військового обліку їм загрожує адміністративна відповідальність, пояснила речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея.
За те, що вперше здійснено адмінправопорушення 17 тисяч, за повторність цього вчинення 25,5. Штрафи автоматично не надходять, вони вже здійснюються після того, як винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки уповноважені виносити постанову у разі несплати штрафу у 15-денний термін. Далі передаються документи до Державної виконавчої служби для примусового уже стягнення коштів з того чи іншого правопорушника. Якщо у вас є поважні причини до того, що ви не змогли протягом 60 діб оновити дані, ви можете оскаржити цю постанову в судовому порядку.
Також повістки тепер можна надсилати поштою, зазначила Аліна Кривошея. Протягом 10 днів кожен, хто її отримав, має з'явитись до ТЦК.
Зокрема, буде вважатися, що вона отримана за тим місцем, яке ви останнє надали до територіального центру комплектування, бо вона надсилається рекомендованим листом, тобто ви зафіксували, що ви прийняли цю повістку.
В разі відмови також, якщо ви підписуєте, відмовляєтесь від повістки, вона є врученою.
Речниця зазначила, зміни щодо оновлення військово-облікових даних були необхідні для поліпшення мобілізації.
Для повної картини, щоб ми могли далі планувати наші мобілізаційні процеси якісно та успішно. Тобто, щоб ми знали, скільки людей у нас заброньовано, скільки людей дійсно мають законні відстрочки і хто придатний до якого того чи іншого виду військової служби.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.